Вперед віддає на Худоб'яка. Худоб'як вже на правому фланзі. Проти нього грає Кирило Петров.
Хоч і з запізненням, але боковий арбітр підняв прапорець, сигналізуючи про порушення правил. Ну, там Худоб'як так мчався до м'яча, але чи встигав? Кирило Петров, я думаю, якби не так йшов в підкат відверто, то, можливо, Худоб'як би не наздогнав цей м'яч. Ну, зовсім відверто в ноги зіграв Худоб'яку Кирило Петров, центральний захисник.
Ну і штрафний біля воріт Дениса Бойко. Ось він на ваших екранах. Голкіпер Криворізького Кривбасу. Ну і Сергій Кузнєцов дійсно вміє забивати цей форвард головою. Бачимо, Самодін повернувся назад. Мартинюк зі штрафного і гол залітає у ворота Бойка. У ближній кут пропускає воротар. І хто забиває?
Сергій Кузнєцов, п'ять хвилин після повернення. Показують нам Кузнєцова, але, але більше на Мілошевича. Мілошевич е- партнери обіймають. Ну, там обидва вони летіли на м'яч, а саме Іван Мілошевич. Ну, сказав, показують нам, що нібито спочатку Кузнєцов забив м'яч. Зараз будемо дивитись, сказав, після п'ять хвилин після повернення Кузнєцова, ну вже успіх невеличкий є. Кузнєцов забрав на себе Єсліника, ну і Мілошевич вискочив на ближню стійку, програв йому боротьбу Віталій Лисицький, один в один капітан Криворізького Кривбасу, і зрівнюють Карпати рахунок.
Ну так от дійсно Карпати зовсім іншою команду вони вийшли на другий тайм і вже один.